Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Щиро вітаємо в цю неділю на нашій спільній зустрічі молитві «Ангел Господній» разом із Святішим Отцем Папою Левом. Сьогодні в Латинській церкві під час літургії, недільної літургії, вірні слухають Євангеліє від Луки з тринадцятого розділу, від двадцять другого вірша, для того, щоб уважніше слухати і розуміти Слово Святішого Отця, яке Він сьогодні до нас скерує перед молитвою «Ангел Господній». Послухаймо Слова Божого з Євангелія від Луки. «І проходив Ісус містами та селами, і навчав, до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: Силуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене, всі, хто чините неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх в Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, півночі і півдня, і престолі в Царстві Божому засядуть. Ось і є останні, що стануть за перших, а перші, що стануть останніми.
Саме це Слово Боже в цю неділю вірні римського обряду слухають під час літургії. І до цього Слова Божого про це запитання, скільки буде спасенних, чи буде багато спасенних, до цього Слова Божого Святійший Отець, як є звичаєм, буде е, говорити свої е, роздуми, своє, свою катехизу, своє навчання. І опісля будемо молитися молитвою Ангел Господній, яка пригадуватиме нам те, що Господь увійшов в історію кожної людини і в історію нас, і крокує разом з нами. Немає моменту в нашому житті, де б Господь був відсутній. Тому через цю молитву Ангелу Господній ми неначе ще раз намагаємося подякувати Богові за дар Марії, Богородиці, але також, дивляючись приклад Марії, ще раз Господеві сказати наше так у служінні Йому, у виконуванні і реалізації нашого покликання.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброї і благословенної неділі вам!
Al centro del Vangelo di oggi troviamo l'immagine della porta stretta, usata da Gesù per rispondere a un tale che gli chiede se sono pochi quelli che si salvano.
В центрі сьогоднішньої Євангелії ми знаходимо образ вузьких дверей, який Ісус використовує як відповідь тому, хто його запитує, чи мало буде спасенних.
Gesù dice: sforzatevi di entrare per la porta stretta, perché molti, io vi dico, cercheranno di entrare, ma non ci riusciranno.
Ісус каже: «Силкуйтеся ввійти через вузькі двері, бо багато, кажу вам, захочуть увійти, та не зможуть».
A prima vista, questa immagine fa sorgere in noi qualche domanda.
На перший погляд, цей образ викликає в нас деякі запитання.
Se Dio è il Padre dell'amore e della misericordia e sempre rimane con le braccia aperte per accoglierci, perché Gesù dice che la porta della salvezza è stretta?
Якщо Бог є Отець любові і милосердя, як, який завжди з розпростертими обіймами чекає нас, чому Ісус каже, що двері спасіння є вузькими?
Certamente il Signore non vuole scoraggiarci.
Безперечно, Господь не хоче нас знеохотити.
Le sue parole, invece, servono soprattutto a scuotere la presunzione di coloro che pensano di essere già salvati, di quelli che praticano la religione e perciò si sentono già a posto.
Його слова служать насамперед для того, щоби стряхнути самовпевненість усіх тих, які думають, що вони вже є спасенні. Ті, які виконують релігійні практики, а через це відчувають себе в порядку, в безпеці.
In realtà essi non hanno compreso che non basta compiere atti religiosi se questi non trasformano il cuore.
Насправді, вони не зрозуміли, що не досить просто виконувати релігійні обряди, якщо вони не перемінюють нашого серця.
Il Signore non vuole un Culto separato dalla vita e non gradisce sacrifici e preghiere se non ci conducono a vivere l'amore verso i fratelli e a praticare la giustizia.
Господь не хоче обряд, культ, який є відірваний від життя, і не приймає жертов та молитов, які не ведуть нас до любові, жити любов, братню любов і практикувати справедливість.
Per questo, quando si presenteranno davanti al Signore, vantandosi di aver mangiato e bevuto con Lui e di aver ascoltato i suoi insegnamenti, si sentiranno rispondere: voi non so di dove siete, allontanatevi da me, voi tutti operatori di ingiustizia.
Тому, коли вони повстануть перед Господом, вихваляючись тим, що вони їли й пили з ним, слухали його настанови, вони почують його відповідь. Я вас не знаю. Не знаю, звідки ви, відійдіть від мене всі ви ті, що чините несправедливість.
Fratelli e sorelle, è bella la provocazione che ci giunge dal Vangelo di oggi, mentre a volte ci capita di giudicare chi è lontano dalla fede, Gesù mette in crisi la sicurezza dei credenti.
Брати і сестри, це гарний виклик, який нам приносить сьогоднішнє Євангеліє, тоді як іноді нам трапляється судити тих, хто є далеко від віри, Ісус ставить під сумнів кризу безпеку багатьох віруючих.
Egli infatti ci dice che non basta professare la fede con le parole, mangiare e bere con Lui celebrando l'Eucaristia o conoscere bene gli insegnamenti cristiani.
Він, власне, каже нам, що недостатньо ісповідувати свою віру словами, недостатньо їсти і пити з ним, святкуючи Євхаристію, або знати дуже добре християнську науку.
La nostra fede è autentica quando abbraccia tutta la nostra vita, quando diventa un criterio per le nostre scelte, quando ci rende donne e uomini che si impegnano nel bene e rischiano nell'amore proprio come ha fatto Gesù.
Наша віра є справжньою тоді, коли вона охоплює усе наше життя, коли стає критерієм для наших виборів щоденного життя, коли робить нас жінками і чоловіками, які віддаються добру, ба ризикують у любові так, як зробив Ісус.
Egli non ha scelto la via facile del successo o del potere, ma pur di salvarci ci ha amati fino all'attraversare la porta stretta della croce.
Він не обрав легкої дороги успіху чи влади, але щоб нас спасти, полюбив нас аж до того, що прийшов через вузькі двері Христа.
Lui è la misura della nostra fede.
Він є мірилом нашої віри, Він є двері, які ми маємо пройти, щоб спастися.
Lui è la porta che dobbiamo attraversare per essere salvati. Vivendo il suo stesso amore e diventando con la nostra vita operatori di giustizia e di pace.
Переживаючи Його любов та стаючи у своєму житті творцями справедливого, справедливості та миру.
A volte questo significa compiere scelte faticose e impopolari, lottare contro il proprio egoismo e spendersi per gli altri, perseverare nel bene, là dove sembrano prevalere le logiche del male, e così via.
Іноді це означає робити важкі та непопулярні вибори. Непопулярні, боротися з власним егоїзмом, жертвувати себе задля інших, наполегливо триматися добра, там, де здається, що перемагає логіка зла і так далі.
Ma oltrepassando questa soglia, scopriremo che la vita si spalanca davanti a noi in modo nuovo e fin d'ora entreremo nel cuore largo di Dio e nella gioia della festa eterna che Egli ha preparato per noi.
Але, переступаючи цей поріг, ми відкриваємо, що життя розгортається перед нами по-новому. І вже тепер увійдемо в широке серце Бога та, та радість вічного свята, яке Він приготував для нас.
Invochiamo la Vergine Maria, perché ci aiuti ad attraversare con coraggio la porta stretta del Vangelo, così che possiamo aprirci con gioia alla larghezza dell'amore di Dio Padre.
Просімо Пресвяту Діву Марію, щоб допомогла нам з відвагою війти в вузькі двері Євангелії, щоб ми могли з радістю відкритися на широту любові Бога Отця.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і замешкало між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix.
Молись за нами, Пресвята Богородице, щоб ми стали гідними обітниць Христа.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Благодать Твою просимо, Господи, влий в серця наші, щоб ми від ангела, спізнавши воплочення Христа Сина Твого, Його страстями і Хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить всяка слава і честь на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis.
За наших померлих.
Requiem aeternam dona eis, Domine.
Вічний спочинок подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай відпочивають в мирі.
Requiescant in pace. Dominus vobiscum.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
esprimo la mia vicinanza alla popolazione di Cabo Delgado in Mozambico, vittima di una situazione di insicurezza e violenza che continua a provocare morti e sfollati.
виражаю мою близькість до народу Кабо-Дельгадо з Мозамбіку, які живуть в стані непевності і насилля, який продовжує породжувати смерть.
Mentre faccio appello a non dimenticare questi nostri fratelli e sorelle, vi invito a pregare per loro ed esprimo la speranza che gli sforzi dei responsabili del Paese riescano a ristabilire la sicurezza e la pace in quel territorio.
Відновлюю заклик не забути про цих братів і сестер і запрошую молитися за них і виражаю надію, що зусилля від відповідальних за державу зможуть віднайти дорогу для безпеки і миру на цій території.
Venerdì scorso, ventidue agosto, abbiamo accompagnato con la nostra preghiera e con il digiuno i fratelli e le sorelle che soffrono a causa delle guerre.
Минулої п'ятниці, двадцять другого серпня, нашою молитвою, молитвою і постом ми супроводили наших братів і сестер, які терплять через війну.
Oggi ci uniamo ai nostri fratelli ucraini, i quali, con l'iniziativa spirituale Preghiera Mondiale per l'Ucraina, chiedono che il Signore doni la pace al loro martoriato paese.
Сьогодні ми єднаємося з нашими братами в Україні, які з духовної ініціативи Світова молитва за Україну моляться, щоб Господь дарував мир їхній стражденній батьківщині.
Saluto tutti voi, fedeli di Roma e pellegrini dei vari paesi,
Вітаю всіх вас, вірних Риму і паломників з різних країн,
in particolare quelli di Karaganda in Kazakistan,
особливо, особливо ті, котрі прибули з Караганди, Казахстану, з Будапешту, спільнота Папської колегії Північної Америки.
Budapest e la comunità del Pontificio Collegio Nordamericano. Sono lieto di accogliere la banda musicale di Gozzano
Сьогодні радий гостити тут музичний оркестр з Гоцану та парафіяльні групи з Беладжо, з Відігольфо
e i gruppi parrocchiali di Bellagio, Vidigolfo, Carbonia, Corlo e Valcavallina.
і з Карбонії, Корло і з Валькаваліни.
Saluto inoltre i fedeli giunti in bicicletta da Rovato e da Manerbio
Вітаю також паломників, які прибули, прибули сюди велосипедами з Венерво, групи, групу світло, проміння світла, подорожуюче.
e il gruppo della Via Lucis itinerante. A tutti voi auguro una buona domenica.
Усім вам бажаю доброї благословенної неділі.
Побажаннями доброї благословенної неділі Святіший Отець Папа Лев чотирнадцятий завершив сьогоднішню молитовну зустріч молитви Ангел Господній, яка кожної неділі збирає вірних на площі апостола Петра, для того, щоб вже після літургії, почувши Слово Боже, ще раз пережити, роздумуючи над універсальним посланням Слова Божого для всієї церкви. Сьогоднішній Ангел Господній, темою сьогоднішнього Ангела Господнього була не боятися проходити через вузькі двері спасіння. І як підкреслив Папа Лев чотирнадцятий, Ісус своєю відповіддю ставить в кризу тих, котрі вірують заради того, щоб практикувати досконало обряд, тих, котрі себе називають віруючими, але котрих віра не впливає на їхнє життя, на вибори, на їхні свідчення. І протиставляючи також, показуючи інший образ, віру тих, котрі не бояться через свій вибір Христа залишитися послідовними навіть тоді, коли є важко, і навіть тоді, коли здається, що зло перемагає, але залишитися вірні Господеві. Дуже щиро дякуємо за спільну нашу зустріч, за спільну молитву, за те, що ви були разом з нами. Із Київської студії живого телебачення з вами були отець Віталій Храбатин та пан Анатолій Цимбал. Слава Ісусу Христу!